Коли ти спіткнешся і плями гріховні знівечать серця твого чистоту, не вір злим думкам і слова невимовні, не бійся принести із болем Христу. Коли твої ближні тебе не пробачать, і ти сам себе не пробачиш в душі, Господь через жертву Христа тебе бачить і знов чистоту пропонує тобі. Тобі є до кого прийти, тебе є кому обійняти, попри страхи твої і гріхи. Бог готовий новий шанс дати. Коли одиноко в нічному безсонні, і ворог зухвало шепоче в лице, що Бог полишив тебе, стало все чорним, не вір, Бог тримає тебе за плече. Тобі є до кого прийти, тебе є кому обійняти, попри страхи твої і гріхи, Бог готовий новий шанс дати. Без нього слабкі ми в падінні, щоб стати, щоб шторм у душі обернути на мир. Дай руку йому, він лиш може підняти тебе, мов коштовність купив Божий син.
Тобі є до кого прийти, тебе є кому обійняти, попри страхи твої і гріхи, Бог готовий новий шанс дати. Тобі є до кого прийти, тебе є кому обійняти, попри страхи твої і гріхи, Бог готовий новий шанс дати.
Вітаю вас, любі глядачі вечірніх роздумів над Божим Словом Біблією, яка протягом століть надихала, наставляла, втішала людей і сьогодні потрібна нам в двадцять першому столітті. Тому що ця чудова книга є джерелом втіхи, мудрості і сили. Коли приходять тяжкі часи, коли трапляються на землі природні катаклізми, голод, холод, війни, мор, техногенні аварії, вона допомагає жити і триматися духовно, навчає підтримувати один одного, бути з тими, хто страждає, проявляти милосердя. Під час війни це, ця взаємна підтримка, духовна і практична, особливо цінна. Носіть тягарі один одного. І так виконати закона Христового, писав апостол Павел до Галатів. Біблія дає надію серед страху, нагадує, що Бог не залишив людину. Псалом сорок шостий, один, три, три вірші. Псалом синів Кореєвих. Ми не знаємо, скільки синів було, але для нас слова важливі, які вони сказали. Бог для нас – охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. п'ятдесятий псалом, п'ятнадцятий вірш. І до мене поклич в час недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Псалом вісімнадцятий, третій вірш.
Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг він спасіння мого, Він башта моя. Так може говорити тільки ті, які вірять Богу. Віра – це міст між тим, що ми читаємо, і як ми живемо. Віра допомагає вистояти навіть тоді, коли все втрачено. Відомі слова пророка Авакума. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, об... обманило заняття оливою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Ось людина, яка залишається без нічого, що її кормило, ради чого вона жила, і все рівно пророк говорить: я буду тішитися Господом Богом <clears throat> спасіння мого. Сьогодні ми живемо в час, коли кожен перевіряє наш, нашу віру, кожен день перевіряє нашу віру, терпіння, надію. Війна змінила життя, принесла біль, сльози, втрати, тривогу. І віра додає сили не опускати руки. Це внутрішній стержень, який тримає нас, коли навколо стільки горя і біди. Ми не завжди бачимо, як Бог діє, але віримо, що Його рука веде нас і око Його над нами. І віра дає силу жити, допомагати, боротися за правду і чекати, коли прийде день миру. Ми бачимо віру у вчинках, бачимо молитви тих воїнів, які йдуть на завдання перед боєм, коли волонтери, ризикуючи життя, допомагають іншим, коли люди діляться з ближніми всім необхідним. Лише віра нагадує, що зло не вічне. Хай у наших серцях завжди звучать слова Євангелиста Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Нехай цей мир Божий оселиться в наших домівках і в нашому житті, а нашому Богу хай буде слава і подяка навіки. Амінь.